З вами Рома, і ми сьогодні з вами будемо грати в Майнкрафт. Ну давайте починаємо. Да, вже зараз ніч, можна поспати. Зараз 111 день. Скоро буде 112. Будилки такі. Сьогодні ми будемо в шахті копатися. А перед цим треба. Да, я зараз вже в шахті. Да, і буду я зараз. Не знаю, що я буду робити, я буду копати шахту. Ні, я знаю, там ідеально так. Там у мене вже так залізні злитки. Ось тут має бути шахта якась. Ой, як класно. Що мені незеритова, да я хочу. Я знаю, я дивився відео, там, де що незеритова руда, ні, що саме найважливіша руда це залізо, саме важливіший золото. О! Тут є.
Так, уже я тут подобуваю. Це не поняли, що тут вже в мене немає. Смолоскипів не взяв з собою. Блін, я хочу знайти якусь велику кулку заліза. Ой, не заліза, а вугілля, щоб в мене було цілих 4 стака. Щоб мені вистачило, а то мене вже не вистачає вугілля. Так, це 11 серія виживання. Найкраще інструменти. Зрозуміло. О, круто. Ой. О, ще якийсь звук там такий поганий. І ще мені треба виправляти це. Так, я ще. О, ще залізо. Мені щастить залізом. Колись мені його не вистачало. Тепер я можу собі дозволити зробити повністю залізний сет броні. Круто. Даже такий хороший спуск у мене. Ой, ще якраз ідей. Так, незеритовий меч.
Овечка. Дивіться, в мене майже весь тут город з поняв. Ви самі вже зрозуміли, що я роблю. Пробач, курка, мені зробити пити я буду. Будь що ти, я тебе можу загнати в загін. Спеціально тут стає, щоб я коли дожимаю, да, коли я ламаю це, то я нажимаю, то так, ну, ви поняли. Все, 129 закінчується. Я лягаю спати. Так, наші собаки Гаврик і Гакса поїли курочки. Ой, вибачте. Просто я ще в мене сьогодні соплі були. Я хочу знайти невеличку купку, як сказати, залізо я хочу знайти. І я ще тут зробив такий ремонт. Тепер тут гарно. Красота. Тут. Тут.
Прям супер. О, офигеть, як круто. Тут просто. Жаркурицю. Я придумав пісню, тільки вона без рифми. Жукурицю, злізаю сюди. Шкурцю. І я залізаю на гору цю. Подивитись, як та ферма бамбука. Подивитись, як та ферма іншого всякого. Бо я йду дивитися на джунглевий біом. Отам він, отам він, отам це він, цей джунглевий біом такий гарний. Дуже. І тут я бачу не щось таке, похоже на каньйон. Це круто. Я сьогодні буду зараз. Я втрачати урон. Я вже його втратив. Ну, дивіться, як класно. Такий обрив. І зараз я. Жалко, що крипер не зробив підрив. Але круто, що крипер не зробив підрив. Тому що тут негарна би місцевість була. Я збираю, я збираю, збираю цукрову тростину. І в мене майбутньому буде куча книжок. І я зроблю велику зачарувальню. Зроблю, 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 зроблю. І, мабуть, я думаю, надіюсь, що він мене у пастку не заманить. Ця цукрова тростина не заманить мене в пастку. Я хочу вбити лампу, тому що з них що випадає. Але вони дають відпор. Але він слабий.
А за що зараз це було? То було погано. Бачу я портал, який я обікрав. Бачу портал, який я обікрав. О, украду я портал ще, але немає чого крадати тут. Це ряд полум'я. Можна взяти з собою. Полум'я можна взяти і поекспериментувати. Подивимось, як горить цей ліс. Гори палає оцей ліс. Це погано чогось може бути. Так. Ще пісня горить пала, техніка ворожа. Зараз жалко, що я не путешествую з конем своїм. Було б круто. Я вже цю місцевість знаю, ці дерева знаю. Це все я знаю. Конюшню знаю, все знаю, все ідеально знаю. Тому що я це побудував. Ну, як вам пісня? Класно. Так, що ти продаєш? Продаєш на херню. Насіння. О, насіння буряка, блін. Я міг би купити в нього насіння буряка. Добре, що насіння якесь нормальне. Що це? Ні, ні. Це не орхідея. Чого не пісок? Блін, якщо можна купити підзол, тільки треба мені смарагди знайти. Дякую, торговець. Могою тебе я можу скрафтити. Ну, ви зрозуміли, що борщ, українська їжа. Ну, підписники, все, всім удачі, пока. Жираю свою курку приготовану, яку я приготував в пічці. І все, всім удачі, пока.